На Росію оголосили справжні наміри і коли буде мир, також вбивство Парубія, це стало сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да, а, вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах, там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив, як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії, але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну, просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Далі, а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках, у нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках, і почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою для цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб, типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. От що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте російську мову введіть у себе в школах, а, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними, і, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули, давай п'ятдесят грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, отхапати то, що є, переждати чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от, от такий ми, мир у неї, у Росії. Така історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо. Подивитись, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон, інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються.